Всім привіт, мене звати Ігор і я є автоінструктор міста Чернівці. Зараз ми проїдемо новим маршрутом, який буквально тиждень вже появився на офіційному сайті сервісного центру. Подивимося, які є нюанси, і проїдемо, думаю, він є нескладний в загальному. Що ж, почнемо. Для початку ми налаштовуємо сидіння, зеркала перевіряємо, руль, пристібнулися і заводимо автомобіль. Перевірили, що у нас нейтралка, і завели автомобіль. Перед початком руху вимикаємо показчик повороту, оскільки ми будемо виїжджати за такої машини вправо. Вмикаємо показчик повороту. Також перевіряємо, чи на таблі у нас ніяких червоних показчиків немає, чи двері у нас, можливо, не закриті, або не скинутий у нас ручник. Вмикнувши правий поворотник, перевіряємо, чи немає інших автомобілів, і виїжджаємо. Виїхавши назад, вмикаємо показчик повороту, що ми починаємо рух. Далі будемо повертати праворуч, пропускаємо автомобіль, якщо в нас є, і повертаємо праворуч, далі ліворуч. Також перевіряємо, чи автомобілів немає, повертаємо ліворуч і ще раз ліворуч. Перевіряємо, чи немає автомобілів, і повертаємо. У нас є знак «Дати дорогу», ми маємо пропустити автомобілі. І також у нас є пішохідний перехід. Перевіряємо, чи немає тут пішоходів. Доїжджаємо до розмітки, пропускаємо у нас автомобілі, якщо є. У нас немає автомобілів, можемо рухатись прямо. У нас є знак небезпечних два повороти, тому слідкуємо за дорогою. У нас є пішохідний також перехід і знак «Дати дорогу». Якщо є в нас перешкоди, ми об'їжджаємо, як зазвичай, з показчиком повороту. Спочатку лівий вмикаємо, перевіряємо ліве зеркало, потім вмикаємо правий поворотник і повертаємося назад в своє положення. Рухаємось до вулиці Комунальників і там будемо повертати праворуч. Завчасно вмикаємо показчик повороту і знак бачимо «Дати дорогу». Доїжджаємо до перехрестя. Також тут пішохідний перехід, перевіряємо, чи людей немає, і пропускаємо ліворуч, хто їде, і виїжджаємо на вулицю Комунальників. І рухаємося все прямо до регульованого перехрестя, яке ми будемо повертати на ньому ліворуч.
Не забуваємо слідкувати за знаками. Це зупинка і пішохідний перехід. За зупинками слідкуємо, щоб нас, якщо є в нас маршрутні транспортні засоби, ми їх пропускаємо, коли вони вмикають лівий показчик повороту. Це не забуваємо. Середня швидкість по маршруті, коли їдемо, приблизно 20 км. Це мінімум швидкість, в принципі, це мінімум швидкість. Нормальна швидкість іспита 30-35 км. Дивимося, у нас є зупинка так само і пішохідний перехід. Стараємося, коли бачимо пішохідні переходи, слідкувати за дорогою завчасно. Якщо бачимо на тротуарах, навіть вже біля пішохідного переходу людей, намагаємося зменшувати швидкість, тому що вони є потенційні пішоходи і вони в будь-який момент можуть піти на пішохідний перехід і можемо зробити ще одну помилку. Дивимося, у нас є рух по смугах знак, ми займаємо ліву смугу з показчиком повороту, дивлячись в ліве зеркало. І будемо повертати ліворуч, вмикаємо показчик повороту. Дивимося також на цей світлофор, він відліком відрізняється. Зліва це наш світлофор напроти нашої смуги. Він дозволяє виїжджати, можемо їхати ліворуч. Враховуємо, що в нас при повороті ліворуч у нас пішохідний перехід, також зелений світлофор. Ми займаємо крайню праву смугу і можемо повертати. Далі рухаємося по вулиці Вінниченка. І зараз ми будемо в найближчому повороті праворуч. Так, машина нас хоче підрізати. Зеркало не дивиться. Будемо повертати праворуч на вулицю Жасміна. Притормажуємо, тут зменшуємо швидкість, тому що в нас вузький поворот і пішохідний перехід. Тут будемо уважні, тому що при повороті направо з вузької вулиці можна часто заїхати на зустрічну смугу, що може призвести до ДТП. Так, у нас пішоходи ходять по проїжджій частині. І рухаємося все прямо по вулиці Жасміна. Тут у нас є досить вузька вулиця, тому намагаємося швидкість велику не розвивати. У нас є перешкода, вмикаємо лівий показчик повороту, перевіряємо ліву зеркалі і повертаємося назад з правим показчиком повороту. Так, також у нас є перешкода, об'їжджаємо її.
І рухаємось все прямо по дорозі Жасміна. Намагаємося вибирати таку швидкість, щоб нам було комфортно в цих поворотах. Щоб не порушити розмітку, хоча тут розмітки немає, в принципі, але ми можемо часто заїхати на зустрічну смугу, тому зменшуємо добряче швидкість по цих поворотах. І їдемо до вулиці Руська, і там повернемо праворуч. Не забуваємо дивитися в зеркала, тому що часто автомобілі нас при швидкості 20-30 км можуть обганяти, тому маємо завжди їх помічати в зеркалі. Вмикаємо завчасно показчик повороту правий, дивимося на знаки, у нас є пішохідний перехід, також закритий, добре перевіряємо, чи немає пішоходів. І пропускаючи зліва автомобілі, ми повертаємо праворуч, не заїжджаючи також на розмітку зустрічну смугу. І рухаємося все прямо, дивимося по знаках, що у нас тут обмеження швидкості є і звуження з лівої сторони, тому це враховуємо. Обмеження швидкості далі у нас є 40 км. Тут є у нас зупинка заборонена до знака. Якщо потрібно десь би було нам, наприклад, зупинитися, можемо зупинитися з правої сторони в даному проміжку біля високого бордюра. Вмикаємо показчик повороту правий, перевіряємо в правому дзеркалі і зупинилися. Вимкнули показчик повороту і продовжуємо рух. Вмикнули лівий і продовжуємо рух. Не забуваємо також дивитися в зеркало ліве, коли починаємо рух. Так, ми маємо на регульованому перехресті повернути праворуч. Тому бачимо по знаках, рух по смугах, ми маємо далі дотримуватись правої смуги. І вмикаємо завчасно правий показчик повороту. Бачимо, що права далі так і дозволяє направо. Тут добре дивимося на зустрічні автомобілі, що вони дотримуються розмітки і повертаючи праворуч, дивимося на світлофор. Також пішохідний перехід у нас тут зелений. І зупинка. За цю зупинкою також слідкуємо. Часто маршрутні транспортні засоби тут у нас стоять, їх часто треба об'їжджати. Або призупинитися і пропустити. Все залежить від ситуації. І тут ремонтні роботи, бачимо, ми тут не спішимо, тримаючи праву смугу. У нас закінчується односторонній рух. Ми далі тримаємо праву смугу і продовжуємо рух до регульованого перехрестя. На регульованому перехресті будемо повертати ліворуч. Ми перелаштовуємося в ліву смугу і будемо повертати ліворуч. Їдемо до регульованого перехрестя, там наліво повертаємо. Завчасно вмикаємо, не забуваємо вмикати показчик повороту. І дивимося на світлофор. Оскільки у нас тут є автомобілі, які перед нами, ми собі за ними стоїмо. І коли буває немає, ми перші стоїмо на світлофорі, доїжджаємо до стоп-лінії і там зупиняємося. До стоп-лінії. Не забуваємо і не порушуємо розмітку. Повертаючи ліворуч, ми маємо пропустити зустрічні автомобілі. Ми чекаємо або поки не буде зустрічних взагалі, або поки не зупиняються автомобілі, які правіше від нас. Тому що ті, що автомобілі зліва, вони можуть постійно їхати, в них є зелена стрілочка, яка дозволяє їм їхати. Но вони мають пропустити нас. Не всі це знають, звичайно, але так воно є. І рухаємося по комунальників прямо. Не забуваємо перевіряти зеркала, тому що ми їдемо по маршруті швидкістю 30-35, нас часто об'їжджають автомобілі, щоб ми їх бачили в зеркалах. Також перевіряємо пішохідний перехід. Також не забуваємо про праве зеркало, тому що часто двоколісні транспортні засоби люблять з правої сторони об'їхати автомобілі, якщо вони рухаються з такою швидкістю або чуть меншою, чим вони полюбляють їхати.
І рухаємося все прямо по комунальників, і там перед заправкою будемо повертати ліворуч. Повертаємося назад до сервісного центру. Також не забуваємо про зупинку, про пішохідні переходи. Зараз нікого немає, але часто, часто буває у нас тут і пішоходів багато, особливо коли іспит, як назло. І перед заправкою наліво повертаємо. Тут ще не вмикаємо лівий показчик, тому що у нас є прилегла територія, поворот наліво. І вже ближче до заправки ми вмикаємо лівий показчик повороту, пропускаємо зустрічні автомобілі і будемо повертати ліворуч. Тут також дотримуємося своєї смуги, праву смугу. Стараємося не зрізати, щоб не через зустрічну ми повертали. Також тут у нас є таких три пагорби. Сильно не розганяємося, не вбиваємо автомобілі сервісного центру. І рухаємося все прямо, дивимося далі на знаки. У нас небезпечних два повороти, тому швидкість велику також не розвиваємо. Головна дорога у нас продовжується і небезпечний пішохідний перехід. Ось він і є. Тут часто також пішоходи вибігають досить швидко, особливо з парковочного місця. І будемо повертати праворуч. Вмикаємо завчасно правий показчик, перевіряємо в правому зеркалі, чи ніхто не рухається на двоколісних транспортних засобах. Пішоходів також перевіряємо, чи немає, і повертаємо праворуч. Тут намагаємося їхати максимально повільно, вмикаємо першу, хто на механіці, і праве собі положення тримаємо. І шукаємо місце для зупинки. Все показуємо показчикам повороту. І паркуємося, також дотримуючись розмітки. В принципі, все. Ось був п'ятий маршрут. Складних моментів, в принципі, Жасміна вулиця, що є в нас вузька, потрібно там не спішити. В принципі, можна здати. Всім успіхів!